Доброго дня, друзі! Рішив зробити невеличкий обзорчик по відосикам вчорашнім, що викинув я там один в шортс, два на основний. Ось о, по такі речі, як магнітофон такий, катушечний, бобінний, Astra двісті дев'ять, модель стерео. Я його трошки протер від пилі. Я тут розумію, тут куча динаміків вже стоїть по бокам, ззаду. Так. Ну, тут і все равно, тут виходи є. Ще п'ять виходів якихось. Оце що мені трапилося. Стан у нього гарний. Потім тільки знайшов три телефончика. Samsung от такий. Samsung от такий. І отакий флай. Потім я знайшов ще, де був магнітофон, от такий амперметр радянський роздовбаний. Потім був от такий о телефончик. Я це дивлюсь, там чи динамік якийсь встроєний, чи таке є, як я знаю. І отакі шахи. Це був в одній кучі амперметр, магнітофон і шахи. Це були в кучі. Вибачайте за вітер, вітер розходився. Шахи із втратами. Не всі, не всіх рицарів є голова на плечах. Десь погубили голови, хтось якийсь вандал подламував. От таке от. Доска в утілі, звісно, верх розслаюється. Так, а тепер вам покажу трошки відосика, що я навозив. Поки ви не бачили. Ось скільки хлама. Все це медь, латунь, алюміній. Частину ви тут бачили, кое-що частину ви не бачили. Пилососи, кухонні комбайни, щотчики, газовий котел двохконтурний. Ви бачили, я в відосі є. А тут все таке. Це все мідяха, навіть такий ліхтар є. Шахтний, мабуть. Даже в зборі. Це все мідяха, плати. Наушники от такі. Еко. Крани латуневі.
Ось дивіться. Мотори, алюміній, медь. Ось, дивіться, скільки. Це все я розбирав автомати. Тут латунь в основному. Медь, латунь, пластини. Ось. Дивіться, який жмут. Це все медь. Медь, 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 медь. Алюміній. Ось все медь. А що це будильничок я не викинув? Лопнувши гидко. Також все латунь, медь. Купа катушок. Є цілі, є не цілі. Шпуля металічна, в мене така сама є на катушки. Брав катушку я за тисячу двісті гривень в тому році. То шпуля, дві шпулі і одна той в запас. Є катушки в зборі прям. От такі ось. Різні. Купа телефонів, ще, ще счетчики. Один на розбор. Два на розбор. Розбив латунь, вогнегасник, телефони. Їх у мене. А, це, кстати, без нічого. Ніяких. Телевізор ви бачили, пилосос, алюміній, алюміній. Ящик, це якийсь диктофон був, плати. Різний ящик. Телефон, все, все. Медь. Редуктор газовий. Дивіться, який стан. Новий. Ну, як не новий, ну вживаний був. Вентилятор. Медь, медь. Вода в миске. Медь. Акумулятор такий. Такий, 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 такий. Якась фігня. Кран. Тут а що? Тоже желізо, медь. Плати різні, магнітофони. Тут ось купа. Алюміній, металолом. Кстати, ще підписано. Маньорка. А, сковорідка, дивіться яка.
Брізол. Це щось. Якась чи пластмаса, чи клейонка одмить. На ручки також брізол надпис. Важка така. Чугунна. Ой, на продаж пойдет. Так. Металолом алюміній. Купа латуні. Алюміній. Отак, друзі, такі то. А ось що, дивіться. Латуні. Важке таке, геть новеньке, ціленьке. Новеньке. Потім йдемо сюди. Перебори. Двигун, перебор, двигун, перебор, приборки. Разні D V D-шки, Т два-шки, дисководи, телевізор, рульова колонка, п'ятерошна, сімерошна. Ой, різні блоки, помпи, трамблери. Це що таке? Якась плата. Ящички собираю під часник. Так. Тут ще латуні купа. Тут купа латуні, алюміній. Тут купа алюмінія. Дивіться. Все-все перебор. Г Б Ц лежить. Все перебор. Все нема коли з роботою. Хто був часник, потім табак пішов. Металома ніяк не вивезу, ще осталася машина. Щоб не було цього таке, не бур'ян росте, блін. Ну, це такі то справи. А так би це убрав би все, щоб було чистенько. А, пішли ще покажу. Ще в мене тут є накопичення. О. Ой, отаке якесь світо. Що то, світо, куди то. Два кулера. От така біда. Тут у мене купа радіаторів. Отака. Самокати. Потім купа плати. Ну, більш така вона, телевізори, магнітофони, холодильник плат. Це Жигульовський ставив. Кстати, це було по кусу. Оси. Чи дадуть мені боби? Ну, такі плати, телефончик. Ось. Чого він тут валяється? Чого не, роз... не розібраний? Зараз дадуть мені меду оси. Ось все плати. Ну це більш вже випаяні, там уже цікавого такого нема нічого. Там теж в пакеті більш випаяні.
Трошки вам, друзі, показав обстановку. Ось більш сучасніший автомат. Срібло на міді. З ним уроки там куча. Повно, одним словом. Ну, це знахідка топова. Знахідка топова. З вас коментарі, вподобайка. Да, пломбірчик. Що ти тут за мною ходиш? Пломбірчик. Такі тут, друзі, справи. Знімаю я на новий телефон. Моторолку собі купив, бо Samsung вже нічого не витягував. Там пам'яті мало, оперативки своєї. Моторола чітка. Так, друзі. З вас вподобайка, коментар, підписка обов'язково. Кому що потрібно, пишіть. Ще є часник, ще є тютюн. Тютюна на городі валом його там. Повне горіще забито, а ще на городі скільки. Кому цікаво, пишіть. Оптом продам, здам. Готовий в листях. Часник також є, кілограм чотириста. Є чим торгувати, бо треба купити дерев'яний котел. А він коштує такий, що на мою хату, двадцять п'ять тисяч. Ото такі, друзі, справи. Трошки є, а треба ще собирати. Все, друзі. Дякую, що дивитеся. Всім гарного дня, до побачення.